На Луцькій набережній натовп молодих людей. Усі разом чимчикують до мосту на вулиці Ковельській. Звідти спускаються на територію, яка невдовзі має стати місцем відпочинку для всіх жителів громади. Чистим, сучасним і цікавим усім – від найменшого до найстаршого. Цьогоріч Луцьк переміг у міжнародному транскордонному проєкті Європейського Союзу. Це означає, що місто отримає понад сорок мільйонів гривень європейського ґранту на створення тут парку.
Нам важливо дійсно здійснити дослідження цієї ділянки, познайомити лучан з цією ділянкою, зібрати їхні бажання та те, що б вони хотіли тут бачити, місце, де вони зможуть відпочивати, саме від тих користувачів, так, почути їхні думки і в майбутньому всі цю інформацію опрацювати та опублікувати.
Себто для того, аби цей парк був комфортним, цікавим і потрібним місцевим, на берег Стиру між вулицями Ковельська та Шевченка запросили самих лучан. Це ідея місцевої громадської організації «Місто Ребут» і платформи «Алгоритм дій». Їх представники переконані, що найкращим урбаністом і архітектором громадського простору є сама громада.
Учасники – це лучани, які побачили анонси та зареєструвалися на наш захід. Організаторами цього, цих воркшопів є професіонали-урбаністи, які направляють наших учасників, які їх консультують, так, і у всіх, всьому, всіх процесах супроводжують. Це команда із Києва та Львова.
Валерія саме зі Львова. Вона архітекторка, урбаністка і візуалізаторка.
Ми приїхали як незалежні консультанти для того, аби провести передпроектне дослідження і провести воркшоп, який спрямований на партисипацію, на партисипативне проєктування, тобто залучення людей, залучення громади, яка живе поряд, майбутні користувачі, до цієї території для проєктування.
Неподалік від цього місця живуть ці молоді люди. Владислав із міста Ребут, Дмитро – архітектор і дизайнер.
Проживаю прямо навпроти, проживаю на набережній, тому я безпосередньо повинен бути до цього залученим, бо там, дивлячись з вікна, хочеться бачити щось прикольніше, чим просто, ну, типу, хащі, скажімо так.
Я не те, що не мав бажання, мені здавалося, що це просто банально неможливо <laughs> добратися до цього парку і до цієї місцевості.
Це правда.
Що ж тут хочуть бачити лучани?
Часткою цього я хотів би бачити якусь велоінфраструктуру прикольну, бо сам ганяю на велосипеді постійно, це для мене якась персонально важлива штука. Е, хочеться, щоб люди могли гуляти, купатись, гуляти з собаками, я не знаю, будь-що, слухати музику там опційно, проводити якісь мікроівенти, будь-що. Насправді це має бути абсолютно гнучка і якась легка система до якихось там змін, чогось такого, щоб було зручно і комфортно будь-кому в межах міста прийти, відпочити.
Оскільки це буде парк при житлових будинках, то і суспільний якийсь простір, думаю, має бути, і також для дітей, можливо, майданчик, можливо, для щось типу скейтерів. Це такий міст збоку, ми розуміємо, там є графіті, такого роду речі, тому поки такі думки у мене виникають.
Оглянувши територію майбутнього парку, учасники заходу взялися обговорювати побачене і почуте і пропонувати, як краще облаштувати Луцьку набережну. Серед ідей – зручні сходи й пандуси, міська вбиральня, місце для вигулу собак, спортивна зона, бігові доріжки, велостоянки, пірс для рибалок, амфітеатр для занять школярів і студентів, місце для муралів, територія для пікніків і дитячі ігрові майданчики.
Хотілося б, аби люди вчились взаємодіяти, ті ж самі мешканці долучалися частіше до таких обговорень, адже це дозволить обширно побачити ситуацію, повністю осягнути всі точки зору для того, аби знайти певні компроміси, тому що, очевидно, не можна повністю все кидати вліво-вправо, що це в нас все залється бетоном, вб'ють всіх тварин, знищать всі рослини.
Угу. Да-да-да.
Потрібно шукати певні компроміси, потрібно вчитися взаємодіяти, потрібно бізнесу правильно дивитися на цю ситуацію, вбачати реальні можливості, дивитися трошки на довшу перспективу, і тому мені здається, що цей воркшоп прекрасно допоможе.
Угу.
Усі напрацювання організатори заходу пообіцяли передати майбутнім проєктантам Луцької набережної. Щодо термінів, коли на місці цих хащів має з'явитися парк, інформації поки немає. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.